Вітаю всіх і так. Ну, дуже цікаво. Повертаюсь до свого розкладу, там, де війна почнеться, звідти, звідки почалась. Я його робила. Там багато було коментарів, дискусій, дуже цікаві дискусії. Це дискусія, вибачте. Тому що у мене одна думка, у когось друга, у когось третя. Розумієте, в чому момент? Мені йде, от моя думка, що все-таки Донбас більше, тому що там реальні бойові дії. Хтось вважає, що Крим, початок якихось, ну там, те, що там було, це важко назвати бойовими діями. Для когось це Майдан. Вибачте, Майдан — це не бойові дії. Ні в жодному разі Майдан — це не бойові дії. Майдан — це заворушка внутрішня, не більше. Майдан тут враховувати важко, але він почався з листопада. В тому й справа. Друге, 14 рік мені підписники написали. 14 рік почалася анексія Криму. Ось що може бути. Що може бути? Ось Крим. Я згодна. Ось так. Тепер давайте подивимось. ЗСУ дійсно готують наступ на Крим. ЗСУ дійсно готують наступ на Крим. Дев'ятка мечів. Вибачайте, це відповідь ні. Ну, якби, можливо, вони і хотіли, але вони не мають можливості для цього. Я не бачу, що вони готували наступ на Крим. Не бачу. Просто знову таки Крим фігурує конкретно, постійні атаки на Крим. Воно схоже як на щось, але це важко. Через Херсонщину як перестрибнемо? Ось. Давайте по-іншому. ЗСУ готує наступ найближчий час на окуповану Херсонщину. Ось де дорога на Крим вже тут. Ні, також ні. Це втрачена територія на даний момент ні. Це більше вкиди. Більше інформаційні вкиди. Наші там в обороні, наші там тримаються, але сказати, що прям наступ, ні. До наступу там далеко, дуже далеко.
Навіщо подібні інформаційні вкиди щодо наступу ЗСУ на Крим? Навіщо? Інформаційні вкиди ці робити? Покажи мені. О! Для свого наступу. Для себе вони це роблять. Або, другий варіант, прикрити наступ ворога, забити інформативно, щоб не звертали на це сильно уваги. Верховна жриця, зрозуміли? Хитрощі про це робиться. Питання в тому, хто це більше робить. Наші це чи їхні джерела. Це вже, я не хочу це розбирати, тому що тут питання в чому? Питання в наступі ворога. Наші можуть це робити, щоб прикрити його. Ворог це може робити, щоб мати причини для свого наступу, типу офіційні. Все. І все по колу. Кожен на своїй хвилі. Іншого тут немає.